Вже розказали вам.
Розкажіть.
Ну, давайте.
Вже вам
Ви знову
Ну.
розказали.
камеру включили. Який вже раз ви включили
Да, звичайно, я знову
Який вже
камеру?
буду включати камеру.
раз?
А яка вам різниця?
Десятий?
Це що, вам заборонено?
Ну я ж не включаю і не виключаю.
Я у вас конкретно
Я ж не
У вас
запитую.
включаю, так.
включена камера.
Я ж не включаю і виключаю.
Ви відповідаєте на питання конкретно, що ви хочете?
Десятий раз вам повторюю.
Ну.
Повторіть.
Ну якісь проблеми, напевно, я не знаю, з
Документи.
Ні, ви
Ні, ну,
пам'яттю чи як, чи як.
повторіть конкретну вимогу, законну вимогу працівника
Вже
Колега, будь ласка,
поліції. Що ви
повторював. У вас
повторюйте.
хочете?
що, з пам'яттю проблеми?
Ну, повторіть.
повторіть ще раз.
Проблеми з пам'яттю?
Повторіть ще раз.
Повторіть ще раз.
Я вам вже називав.
Ще раз, назвіть її.
Ну, назвіть.
Ще раз, а може 10-й, а може 20-й, а може потанцюємо, а може віджатися,
А може сотий?
Слухайте,
га?
Назвіть ще раз.
А може повіджимаємось?
робіть, що хочете, тільки коли я вас прошу, назвіть мені.
Хлопці, а ну давайте я вам повіджимаюся. А ну давайте, скільки раз віджатися?
Та нам то не потрібно.
10, 20. А ну давайте знімайте, як я буду віджиматися.
Ви працівник патрульної поліції. Ви зобов'язані діяти в межах
Послухайте.
А що, може мені поспівати вам чи потанцювати тут?
і в спосіб, визначений законом.
Андрій, давай потанцюємо.
Правильно? В межах спосіб визначений законом.
Я не знаю, це якісь.
В межах і в спосіб, визначений законом.
Це...
Що ви конкретно від нас хочете?
Я ж вам сказав, згідно статті 32 закону України, передбачаю, покажіть, будь ласка, документи, якщо вони у вас є.
Я зобов'язаний мати документи, вибачте секунду.
Ви можете
Якщо у вас їх
Алло.
пояснити, в скоєнні якого правопорушення ви нас підозрюєте, чому ви нас зупинили?
нема, значить, не заважайте поки що. Я зараз розмовляю з колегою.
Я просто
Не ви
Ні, все добре, у нас тут патрульна поліція.
запитую.
Поїхали вони неадекватні, бачиш?
Ні, зараз патрульна поліція приїде, ми будемо з вами розбиратися.
Ми будемо дискутуємо з патрульними поліцейськими.
Ну добре, нехай приїжджає. Зачекаємо патрульну поліцію. Юрій Іванович, нехай приїжджає.
Все нормально. Та нічого, все нормально. Ні, не затримуємо, ми просто дискутуємо з патрульними поліцейськими, нагадуємо норму закону.
А, як до вас звертатися?
Все добре.
Інспектор Перекіцей.
Добре. Як?
Інспектор Перекіцей.
Все нормально, не переживай.
Перекіцей.
Так, лейтенант поліції.
Чудово. Лейтенант поліції.
Так.
Лейтенанти поліції, от ми йшли по вулиці Лепкого, ви нас наздогнали, і що? Чому ми повинні зупинитися, вам показати документи? Ну, поясніть, будь ласка, вашу позицію.
Це сотий раз уже.
Ні.
Сотий раз.
Поки що ви мені жодного разу це не пояснювали.
Колега сказав вам, згідно статті 32 закону України, згідно статті 34 закону України, поверхнева перевірка, перевірка документів.
Так.
Є підстави вважати, що особа може мати або має намір вчинити адміністративне правопорушення.
Угу. Угу.
Так.
Може мати якісь заборонені речі
Угу.
Може.
біля себе.
Угу.
Може.
Окей, тепер запитання просте.
Так.
Чи відомо вам, що таке презумпція невинуватості особи?
Це вже ви переходите на якісь юридичні терміни, і ви вважаєте,
Да,
Згідно юридично
що ви згідно юридичних...
ви в сенсі. А ви що, не в юридичному праві працюєте?
Так, в юридичному праві.
Ну, давайте
Як ви?
Ну, а що таке презумпція невинності?
говорити мовою закону. Так от я запитую вас, чи знаєте ви, що таке презумпція невинуватості особи?
А звідки я знаю, якщо ви не пред'являєте ні документів,
Ні. Ви тільки що сказали, у мене є підстави вважати.
не представляєте?
Я вам ще раз повторю, ви знаєте, що таке презумпція невинуватості особи?
Так.
Це означає, що ви будь-кого не можете зупиняти просто так.
Я не на...
Ото я, ну, це так вам натякаю. Тому ще раз запитую у вас, що саме ви хотіли від нас почути, зупинивши нас, і взагалі, чого саме ви до нас звертаєтесь?
Я вже втомився вам пояснювати.
Я скажу конкретніше, дуже конкретне запитання вам як працівнику поліції.
Давай поїхали, бо ми будемо Сідай.
Так, кажіть.
Конкретне питання. Вчиненні якого правопорушення ви нас підозрюєте?
Андрій, Андрій, ти чуєш мене чи не чуєш?
Має намір чинити адміністративне правопорушення. В законі так прописано.
Маю намір. Тобто ви вважаєте, що я маю намір зараз вчинити адміністративне...
А звідки я знаю?
Ні, вибачте, ви мене зараз затримуєте, ви це розумієте?
Я вас не затримую.
То я би йшов далі, якби не ви і не ваш колега.
Ну,
Колега, ти можеш виключити свій ліхтарик?
не треба світити в очі.
Який ліхтарик?
От той, що тобі світить.
Олег Ліквілик.
Який ліхтарик?
Ти не бачиш, ти мені світиш в очі?
Я на дерево свічу, я не... Мені треба дорогу добре бачити.
Ви адекватний, ви взагалі стресостійкість проходили? Вам як, коли ви навчалися?
Обов'язково.
У вас все гаразд було із показниками? Ви впевнені, що ви пройшли перетестацію?
Андрій, ти не забув, що нас виклик?
Ви впевнені, що ви атестувалися?
У вас був виклик? Ви впевнені?
Ні, я перепрошую, ви взагалі впевнені, що ви атестувалися?
Ні, у нас проходить виклик.
Ну, бо в мене зараз викликає великі сумніви.
Хлопці, розумієте?
Може мені віджатися вийти, а?
Я вам поясню одну ситуацію.
Ви можете робити все, що хочете.
Повіджиматися?
Я був членом атестаційної комісії.
Добре.
І це мій колега так само.
І я теж.
Він не з Франківська, він з Закарпаття.
Добре. Добре.
От, і ви коли, ну, зупиняєте людей, ви трохи думаєте перед тим про наслідки. І уважно читайте закон. Тому що, дивіться, добре, що, ну там.
Уважно, йо. Андрій, відкрий закон, почитай.
Слухайте, давайте відкриваємо закон, читаємо.
Ну відкривай, ну.
Нас чекає патрульна поліція і будемо далі розбиратися.
Я вже скільки разів казав, відкрий
Ми зараз прийде.
Да.
частину 2, 32, відкрийте, почитайте.
Зараз буде, приїдуть ваші колеги, будемо розбиратися.
От почитай, ну.
Зараз прийдуть
Слухайте.
І хто буде кому доказувати, ну.
колеги ваші, і ми будемо розбиратися.
Зараз підуть ваші колеги, будемо розбиратися, нема проблем.
Да? Ми зараз будемо все розбиратися.
Знаєш, мені ваші колеги чи наші, може мені віджатися перед вами?
Я вам ще раз повторю, ви можете віджиматися, все ж робити, все, що хочете. Ви мене, будь ласка, в це не провокуйте, не вв'язуйте. Я вас конкретно запитав законні підстави зупинки мене і конкретно в чому ви не підозрюєте.
Я вам конкретно сказав. Я вам конкретно сказав.
Крадіжок, є люди, які крадуть, які.
Хлопці, послухайте.
Ми перевіряємо всіх.
Ні.
Я не підійшов до вас, я не запхав вам руки, я не
Кого усіх ви перевіряєте?
Хлопці, якби ви запхали мені, руки в кишені, ви мали би величезну кількість проблем.
запхав вам руки в кишені. Ну.
Ви це прекрасно знаєте.
Я це знаю, я ж вам не запхав, правильно.
Ну, правильно, правильно.
Я дію в межах рамках закону,
Правильно.
Ні.
Поясніть мені, будь ласка.
як ви кажете, правильно? Ну.
По-перше, коли ви нас зустріли, ви не включили бодіками, і на це, на наше зауваження, що не включили бодіками, ви їх включили.
Ну і вам на що вам їх видали?
Це раз.
Хлопці?
Ви просто так підійшли до мене.
Це для моєї безпеки.
Ні, це для моєї безпеки.
Ні, це і для моєї
Вот
Ви
безпеки так само.
ваша безпека.
цього... Ні, от моя безпека.
Ні, от моя безпека. Оце видно для безпеки.
Значить, вам пояснюю дуже просто. Коли я кажу, що патрульний порушив мої права, то патрульний повинен довести, що він їх не порушував.
А ви не хочете не бути членом атестаційної комісії, а прийти працювати в патрульну поліцію?
І оця от камера... Послухайте, я працюю в дуже важливій установі і займаюся набагато важливішими, як на мою думку, речима, які я вмію краще робити.
Ніж я. Ніж
Повірте мені.
Да.
я.
Ні, просто хтось може ловити злочинців, а хтось може навчати інших людей або робити іншу роботу. Розумієте, не може пекар іти в поліцію, тому що він уміє пекти. Тому на моє зауваження про те, що ви погано виконуєте свої службові обов'язки, не потрібно відповідати, чому я не піду в поліцію. Питання, що ви робите в поліції, коли ви так працюєте? Оце у мене питання, дуже просте до вас.
Добре. Ви кажете, що я погано працюю.
Так.
Так.
Добре, і це відео виставите в YouTube.